Стоять солдати на плацу. Капітан: "Художники є? Два кроки вперед, вийти зі строю." П'ятеро людей вийшли. Кругом, кроком руш за ворота, вирити яму буквою П. Четверо повернулися і пішли, а один лишився. А ти чому лишився? А я не художник. А хто ти? Фотограф. А, ти фотограф? Тоді піди і збільши цю яму вдвічі. У військовій академії. Ось ви, товариші студенти, нічого не хочете вчити, а лише з питаннями пристаєте, і товариш полковник усе за вас робити мусить. Але ж коли почнеться війна, товариша полковника вже поряд не буде. Петрик приходить до школи з трьома гулями на лобі. Вчителька запитує: "Петрику, що з тобою трапилося?" Він розповідає: "Вчора ми лягли спати, тато запитує: 'Петрик, ти спиш?' Я кажу: 'Ні.' Отримав шалабона по лобі. Через півгодини тато знову запитує: 'Петрик, ти спиш?' Сказав, що сплю. Бабах, знову по лобі. Ще через півгодини тато запитує: 'Петрик, ти спиш?' Я мовчу. Тато й каже мамі: 'Поїхали.' А я запитав: 'Куди?' У розпал весілля Степана та Іринки піднімається зі свого стільця дід Панас. Панове, прошу хвилинку тиші, у мене тост. Усі замовкли. Дід Панас, хитаючись із чаркою в руках, каже: "Я бажаю, навіть ні, я хочу, щоб красуня наречена Ірця зробила мені мінет." У цей момент Степан, батько нареченої, брат нареченої і навіть дядько нареченої починають ломитися прямо через столи до п'яного діда Панаса. Дід Панас, повільно опускаючись на свій стілець, махнув рукою і каже: "Ні-ні, не усі, тільки наречена." У Марічки батьки поїхали на дачу, і вона запросила до себе додому Петрика. Той, як джентльмен, приніс пляшку портвейну. Посиділи, випили. Тут розпалена та охмеліла Марічка знімає трусики, задирає спідницю і, сідаючи Петрику на коліна, каже: "Петрику, а давай коханням займемося, чи що?" "Давай, але я хотів би у позиції 68. Ух ти, а це як? Ти мені робиш мінет, Марічко, а я тобі буду винен.